Отже, стартовий свисток пролунав, друзі. Ми починаємо зі складу господарів.
Отож, у нас розпочалася гра.
Турчанський. Відповідь «Благо-юності». Передача на Майовецького. Майовецький м'яч зберігає для своєї команди, обробляє. 1-1 обігрує одного з крайніх захисників коломиян. Він вже у штрафному майданчику. Зміщується під удар, віддає центральніше. Удар від Богданова. Удар заблокований. Олександр Самуляк заблокував цей удар. Ну і, звісно, питання, чи реагував би. Діагональна передача дуже хороша на Поручинського. Поручинський, здавалося, відпустив м'яч далеко від себе, але в підсумку в епізоді м'яч зберіг, відпасовує на Майовецького. Майовецького тут одразу намагається прикрити захисники коломийської команди. «Blago-Юність» продовжує атакувати. Богданов, м'яка навісна передача, удар по воротах! Удар від Дмитра Болокана, друзі, якщо я не помиляюся. Тому і моментів у нас, друзі, практично немає. За виключенням епізоду Дмитра Болокана, який був зовсім нещодавно. Атака «Благо-юності». Поручинський отримує м'яч, зміщується, пробиває. Василь Заверуха без проблем м'яч забирає до рук. Ось нарешті приносить певний результат у вигляді доволі гострого епізоду біля воріт коломийської команди. Відповідь контратака. Удар від Ростислава Нападюка. І м'яч проходить повз ворота «Благо-юності». Андрій Марчук, здавалося, ситуацію контролював. Не вихід до наступної стадії, не вихід до стадії 1/4 фіналу розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу. Зараз удар за меж штрафного майданчика дуже, дуже неточно. Першим таймом нашого поєдинку, тому очікуємо, власне, зміни на більш атакувальний футбол. І, власне, очікуємо, як і всі вболівальники на стадіоні, на забиті м'ячі. Удар по воротах. Удар по воротах, щоправда, не точно. У виконанні гравців «Благо-юності». «Благо-юності» Богданов виконує навісну передачу. Знову ж таки, боротьба на другому поверсі за гравцями МФК «Покуття». Подача на Зубара, і Зубар робить рахунок 0-1. Ось так у нас розпочинається тайм другий. Богданов, Федорів, «Благо-юність» на своїй половині поля. Потрібно вийти з оборони в атаку. Тут Савчук. Савчук проб'є по воротах. Тут уже ближче. Ближче до цілі пробиває. Гравець, який щойно з'явився у нас на полі. Олександр Савчук.
І від оборони намагається атакувати гравці «Благо-Юності». Майовецький переводить м'яч праворуч на Бичківа. Бичків. Ємельянов. Ємельянов навішує штрафний майданчик. Далі стійка, удар по воротах і рахунок стає 0-2. Святослав Зубар робить дубль. Дуже здорово зараз вибігав Святослав Зубар. Про положення поза грою мова, звісно, не може йти. Навісна передача, удар! І на цей раз на м'ячі був Микола Богданов. Саме він завдавав остаточного удару в епізоді. Щоправда, не точно. І удар від воріт у виконанні Василя Заверухи. На боротьбу на бровці. Зрештою, залишає м'яч в межах поля. Щоправда, м'ячем заволоділи вже гравці «Благо-Юності». Лаврук. Помиляється Святослав Лаврук, Ростислав Нападюк, вихід віч-навіч і Андрій Марчук. Зараз таке враження ціною свого здоров'я. Коломиян залишається дуже мало часу на те, щоб відквитати хоча б один м'яч. 89-та хвилина поєдинку, друзі. Одна хвилина до завершення основного часу. Зараз Володимир Федишин не надто вдало входить з воріт Нападюк. Шанс, удар! І рахунок стає 1-2. 1-2. Коломияни скорочують відставання.
На 89-й хвилині гол забив Ростислав Нападюк, номер 7.
Ну що ж, дивимось повторі цей епізод. Роман Дячук і порушення правил фіксує Ярослав Куш. Ярослав Куш дає свисток. Подача в штрафний майданчик. Удар, гол! Рахунок 2-2. Ось так у нас завершується, друзі, основний час. Вже доданий арбітром час, перепрошую. Володимир Гультай, 22-й номер коломийської команди, зрівнює рахунок у нашому поєдинку на стадіоні «Юність» в місті Коломия. Як вам такий фінал? Здорово. Майовецький продовжує на Ємельянова. Широка, класна атака «Благо-Юності». Ємельянов виконує навісну передачу. Далі стійка, Зубар головою. Прострільна передача. Бичків. Сущак, удар рукою. Гра рукою. Ярослав Куш повинен призначати пенальті в цьому епізоді. І це пенальті, друзі. Це пенальті. Розбігається 21 номер «Благо-Юності». Пробиває і переграє Василя Заверуху. Рахунок стає 2-3 на користь «Благо-Юності».
Гол з пенальті у ворота команди МФК «Покуття» забив Олег Мізерник, номер 21.
Виходять вперед гравці. Дає на Богданова. Богданов вже в карній зоні. Прострільна передача низом. Пробивати потрібно Бичківу. Удар заблокований. Ще один удар Заверуха. М'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок 2-4, друзі. Ну, я думаю, що на цьому питання про володаря путівки в 1/4 фіналу Кубку області з футболу знімається. Майовецький. Майовецький віддає передачу на Богданова. Богданов вже в штрафному майданчику. Удар по воротах. Василь Заверуха забирає м'яч до рук. «Blago-Юність», який сьогодні вже двічі відзначився у воротах Василя Заверухи. Зараз знову з м'ячем «Blago-Юність». Бичків класно на Сущика. Сущику можна пробивати. Він залишає до теплого удар і просто розстрілює Олег Мізерник. Рахунок 2-5. 2-5 на користь «Благоюності». І можна завершувати цей поєдинок, друзі. Попри те, що у нас 115 хвилина і залишається вкидання за боковою для «Благоюності». Майовецький, Богданов. Богданов з м'ячем. Прострільну передачу виконує Федорів. Можна пробивати. Удар по воротах. Василь Заверуха контролював ситуацію. М'яч проходить повз дальню стійку. Так. Федорів на Зубара. М'яч дістається до 20-го номера «Благоюності». Зараз здорово розіграли. Мирослав Гусак просто впритул. Вже розстрілював володіння Василя Заверухи. Щоправда, точності забракло. Зараз 69-му номеру Лаврук. Гусак. І Ярослав Куш, друзі, дає фінальний свисток поєдинку 1/8 фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу.
Гра закінчилась з рахунком 5-2 на користь команди «Blago-Юність».
«Blago-Юність» сьогодні на виїзді переграє МФК «Покуття» в драматичному поєдинку з рахунком 2-5.
Команда МФК «Покуття» дякує всім вболівальникам, всім.